Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами на тему, в якому ж все ж таки віці потрібно народжувати дітей. Вообще похуй! Мені зараз 28, вообще похуй! І я часто бачу в себе в коментарях, типу, тобі вже потрібно народжувати, коли вже. Чого ви, блядь, не кажете, що тобі 28 і в тебе ні квартири, ні машини? Вважаю так, для того, щоб народити дітей, ви повинні дати змогу дати щось цій дитині, окрім піздюлей і бідності. Потрібно бути готовим до цього і дійсно хотіти. Я знаю багато кейсів, де люди народжували 18, 19 років і хуй би солі доїдали, і чудово справляються зі своїми обов'язками мами, і це чудово. Але якщо говорити про людей, які народжують після 30 років, старородящі, вважаю, що це теж нормально, тому що після 30 років ти вже більш досвідчений і можеш набагато більше пояснити щось тій же дитині, ти навіть можеш заплатити самостійно собі за житло. В цілому конкретного віку немає для того, щоб ставати батьком. В будь-якому випадку я вважаю, що це діло кожного, нікого не должно їбать, коли і кому народжувати.